Ви знаєте, нам сьогодні дуже важко підібрати правильні слова, тому що наші творчі таланти в нас з дитинства відкривали.
Спочатку це були наші вчителі. За їх щирість ми будемо вдячні їм всі роки, все життя.
Дорослішаючи рок за роком, ми тягнулися відкривати нові горизонти, підкорювати нові вершини, йти тільки вперед.
Участь у дострокових акціях, програмах, фестивалях привели нас безпосередньо до позашкільної освіти.
Тут також чудові педагоги. Протягом 3 років вони створили нам цікавий, захоплюючий та неперевершений світ щасливого, але, на жаль, швидко минаючого дитинства.
Самарський районний парламент дітей та юнацтва дозволив нам відкрити для себе світ громадянського руху і дав нам змогу зрозуміти тяжкий, важкий хрест робітників самоврядування нашого району.
Соціальні, екологічні, патріотичні, творчі проекти, марафони, паради. Дякуємо вам за те, що ви вложили в нашу свою душу, за ваш безцінний труд.
І якщо ми підемо вашими стопами, будьте впевнені, що ми гідна заміна, ми відмінне покоління, яке вчилося жити у найкращих вчителів у світі.
Це важка праця – давати іншим освіту, віддавати частинку серця, всі незгоди забувати.
Адже з нами спілкуватися важко, іноді навіть дуже складно, одне й те ж повторювати і болючі наші рани загоювати.
Від ваших вчорашніх, від нинішніх, від ваших завтрашніх учнів. Сьогодні ми від щирого серця, від імені нашої юності, від імені щасливого дитинства говоримо вам спасибі.
Ви назавжди з нами залишитесь, тому що потрібні нам завжди. Значить, ви ніколи не постарієте, ніколи, ніколи, ніколи. Ви назавжди молоді.
Ці слова певною мірою про вас, Василю Степановичу. Дякуємо вам за вашу підтримку та турботу, за наше... Дякуємо.
Шановна Людмила Іванівна, наші з вами зустрічі завжди були яркими. Дякуємо вам.
Дякуємо вам від щирого серця.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Любі друзі, для вас співають співучі голоси нашого району, срібні голоси спеціалізованої школи номер 129 фізико-математичного профілю, постійні учасники шкільних, районних, міських масових заходів, дипломанти міського конкурсу огляду дитячо-юнацької творчості, «Зоряне коло», вокальне тріо «Срібна терція».
Там, де розсталася я, там тиша навкруги, і швидкоплинна течія ламає береги. І у безмежну даль між берегами самоти тече ріка печаль. Між берегами самоти тече ріка печаль, а колись кохання тут текла ріка.